Якщо у вас взимку потіють вікна, якщо у вас за шкафом чи тумбою збирається плісінь, якщо у вас неприємний запах в кімнаті з'явився, якщо зайшли дощі, а ви ввімкнули опалення і чуєте сирість, тому цей пристрій саме для вас. Якщо ви відчуваєте, що часто хворієте, вам не вистачає провітрювати кімнату, цього недостатньо, і у вас підвищена вологість в будинку чи в кімнаті, тому я вам рекомендую даний прилад. Просто подивіться на нього і подивіться, що він робить. Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Сьогодні в серії я вам розповім про отакий ось осушувач. Це кімнатний осушувач MYCOND Roomer Smart 25. Що саме значить 25? Це за добу він може конденсувати 25 літрів води. Значить, зараз пройдемося по його характеристикам, розкажу, чому саме його я придбав, для чого він потрібний, які його параметри, як він працює. Я вже в цьому всьому розібрався, а зараз коротенько вам про це розкажу. І саме головне, ну що ж він робить, як він працює, скільки енергії він споживає на отакому ось приладі ватметру. Ми засічемо за одну годину, скільки він енергії споживає і скільки він води конденсує. При умовах, що кімнатна вологість буде 61-60% вологості. Ну, в даному випадку переходимо до огляду. А тим часом, якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, ставте лайки, є питання, запитуйте, будемо відповідати разом на них. Канал відкритий для всіх. Мій канал є як і невеликий форум, тому не соромтесь, є питання, запитуйте. А ми переходимо до огляду. Отже, давайте зараз розглянемо, як саме він виглядає з різних сторін. Значить, конкретно бачимо ось такий ось дизайн, верхню панель керування. Так буде краще видно. Дивіться, ми бачимо ось такий ось кружок. Він вказується в інструкції як цифровий дисплей, цифровий індикатор, але по факту це просто кружечок, і він світиться світодіодними такими різними кольорами. Ці кольори налаштовуються, вони є автоматичними, вони не налаштовуються, але вони нам сигналізують, яка вологість у нас в будинку. Якщо вологість повітря в кімнаті до 45%, значить він буде світитися синеньким кольором. Якщо від 45 до 50 та 60, він буде світитися зеленим кольором, тобто, що є нормою. А якщо буде тут більше 65%, ну взагалі це буде відображатись отут у нас на дисплеї зверху, він буде світитися червоним кольором. Зараз це все продемонструю, подивимося, скільки в мене конкретно в будинку вологість у відсотках, як він буде працювати. Так, а далі ми дивимося, що ж він складається. Він до нас приходить в отакому от режимі. Це все є запломбовано тут, тут і тут. Що ми маємо? Ми маємо знизу сітка така і вставляється сюди от такий фільтр. Цей фільтр потрібен для того, щоб коли сюди всасується воздух, максимально вся пилюка залишалася на отакому ось фільтрі. Рекомендується його після інтенсивного використання, ну, промивати. Його можна мити і просушувати. Бачимо ось такий ось радіатор. Зараз покажу його трошечки ближче. Ось такий ось бачимо радіатор. Досить цікавого кольору, синенького такого. І з досить такими великими сотами всередину. Тобто він є масивним таким. Далі, що ми маємо? Ми маємо отакий ось лоток, величезний лоток. І безпосередньо ось знизу наш компресор. Лоток пластиковий, простий, із отакою ось вирізкою, індикатором заповнення саме води в ньому. Має тут таку магнітну таблетку, якщо прислухатись, вона торохтить. Що це значить? Це значить, що отам всередині має невеликий датчик. Коли буде заповнено повністю контейнер водою, прилад автоматично зупиняється і сигналізує нам тут індикатором, зараз про нього більше поговоримо. Сигналізує індикатором, що повністю лоток заповнений. Замініть лоток або зілліть воду. Також в нас є ось тут невеликий роз'єм, ось він. Зараз я вам покажу краще. Отут ось він знаходиться. Трубочка. До цієї трубочки підключається шлангочка. Вона йде там 50 см в комплекті. Через цю шлангочку можна підключити прилад на постоянку, там, чи до каналізації, чи до відра, щоб він постійно зливав це в іншу ємність воду. Давайте зберемо зараз даний осушувач і продемонструємо, як він має працювати. Розкажемо принцип його роботи. Лоточок дуже плотно, але в той же час легенько защолкується. Оп, все закрилося. Ось маємо перед собою прилад і розказую принцип його роботи.
Коли ми вмикаємо осушувач, принцип роботи такий: працює турбіна, працює там компресор, значить, через спеціальний газ, який проходить через там радіатори. Що ми маємо? Сюди всмоктується повітря, його осушує, конденсує, вода стікає в лоток, а звідси у нас виходить свіже повітря. Свіже і, саме головне, сухе. Взагалі немає ніякого запаху. Взагалі. Виходить звідси під невеликим таким потоком, має потік повітря, і цей потік керується в нас функціями. Зараз розкажу про функції, але перш за все хотілося б сказати, чому я його придбав. Придбав я його тому, що в кімнатах постійно підвищена вологість повітря, з'являється невелика пліснява за шкафом, наприклад, вона збирається там незалежно від температури повітря в будинку, може бути 25 температура тепла, а в віддалених куточках все рівно збирається волога і з'являється пліснява або з'являється неприємний запах. А також взимку дуже сильно потіють вікна. На вікнах з'являється таке напотівання, ну це просто неймовірно. Калюжа там на вікні кожного ранку, і його витираєш, і в будинку тепло, а конденсат все рівно з'являється. Після оцього приладу конденсату у вас більше не буде. Значить, даний прилад розрахований конкретно на 50 метрів квадратних. У мене в будинку взагалі 70 з копійками метрів квадратних самого будинку. А такий ось малюк, я його назвав Андрюха, він розрахований на 50 метрів квадратного вашої кімнати чи вашого будинку. Значить, хай буде він трошечки кращий, більший, потужніший, але щоб його вистачало. Тому вибрав саме його. Значить, про його функції. Перейдемо до його дисплею. Він занадто простий в керуванні, нічого складного тут немає. Значить, має індикатор Wi-Fi, підключається додаток. Підключається додаток з телефону. Індикатор увімкнення приладу, значить, автоматичний режим, ручний режим. Я завжди використовую автоматичний режим. Є таймер, можна задавати таймер автоматичного вимкнення. Захист від дітей, блокування довгим утриманням, значить, блокується. Функція нічного режиму. Так, це повернення з таймера, коли ми натискаємо таймер, це кнопка назад. Значить, як сказав, нічний режим. Нічний режим працює досить-досить тихо. Це значить турборежим, тобто він швидко працює, досить гучно. А це повільний режим. Я використовую в звичайному в повільному режимі. Значить, комусь Коли працює наш осушувач, ми можемо отаким чином вибирати відсотки вологості в кімнаті. Тобто я хочу, наприклад, щоб в мене було 55% вологості. Задали дану цифру. І зараз через 5 секунд автоматично у нас повертається індикатор до індикації відсотків вологості в кімнаті. І, значить, багатьом людям дуже важливо, щоб він працював тихо. Тому що хоч і у приватному будинку, хоч це буде в квартирі, важливо, щоб він працював тихо, не деренчав, не торохтів і так далі. Тому, говорю, він дійсно тихий. На турборежимі, звичайно, як ввімкнете, то він буде жужжати добре. Але на мінімальному режимі із нічним режимом він працює достатньо тихо, він не заважає. А якщо ви виставите в другу кімнату, ви взагалі чути не будете. Це його величезний плюс. Ну і величезний плюс його по тому, що він 25 літрів може за добу конденсувати, осушувати. І розрахований на 50 метрів квадратного вашого будинку. Ну, вашої кімнати, назвемо це так. З цим розібралися, ну, давайте ж його ввімкнемо і проведемо перший тест, перший замір, щоб показати вам результат і показати вам, як же він працює. Значить, що хотілося б сказати перед тим, як вимкнути прилад, показую, що в будинку на термостаті зараз 18 градусів, тут вказується 17, але тут неправильно, тут термометр працює якось невірно. Хоча більше мені цей прилад потрібний через його, скажімо так, відсоток вологості він показує в кімнаті. Саме через це він мені потрібен. Але правильна температура тут 18 градусів. І так, переходимо до включання нашого приладу. В режимі реального часу, значить, беремо наш ваттметр. Його обнуляємо. Повністю обнулився. Так. Беремо нашу розетку. Так. І включили його. У нас засвітився ось цей ось індикатор. Зараз продемонструю. Так. Видно так краще. Перед вимкненням показую. В будинку, точніше в кімнаті, 61% вологості. Наш прилад зафіксував аж 75%. Ну, зараз він зменшиться. Чому зменшиться? Тому що лоток я недавно вилив, в лотку була вода, і відповідно конденсат там ще деякий залишився. Зараз він пропрацює 5 хвилин і побачимо його, вже, скажімо так, стабільну вологість в кімнаті.
Отже, давайте відразу переходимо до тесту. Бачимо, що ми бачимо. 232 Вт на годину він показує при максимальній його роботі, тобто на другому турборежимі. І бачимо, у нас вологість падає зараз. Зараз вона опуститься приблизно до 61-62%. Якщо опуститься менше 65%, то наш червоний кружечок стане зелененьким, тобто що буде вже в межах норми. Давайте ввімкнемо простий режим. Так, 230 Вт. Різниця як і невелика. І давайте ввімкнемо нічний режим. Перемикання між режимами відбувається з невеликою затримкою. Дисплей потух. Не знаю, як вам на камеру буде передавати звук, але він тихий, він реально тихий. Бачите, і потужність його ніяк не змінилася. Можна вважати, що 230 Вт це його нормальний робочий режим. Давайте зараз вийдемо з режиму сна. Увімкнули. Давайте ввімкнемо. Ага, ми не вимкнули цей режим. А тепер увімкнули. Потужніше. Ну, різниця буквально в декілька ватт взагалі. Дивіться, 66% вологості. Зараз воно все проциркулює, продме. І показується. Значить, дивіться, після того, як ми ввімкнули, пройшло 3 хвилини. Давайте зараз почекаємо годину. Пройде рівно одна година. Подивимося, чи буде в нас конденсат в лотку, яка в нас буде вологість в відсотках в кімнаті нашій, наскільки буде співпадати це з оцим приладом. Подивимось, ну і зробимо заключення. Ось так турбіна присмактує. Демонстрація того, як затягує повітря. На звичайному листку дуже гарно видно. А тут який потік повітря виходить.
Ось такі має характеристики. Кому цікаво, можете зупинити відео та заскрінити. І так, бачимо, на таймері в нас 57, вже майже 58 хвилин, майже пройшла година. Споживання не змінилось: 235 Вт, 235, 236, 232. За цей час воно накрутило 222 Вт. Це те, що ми бачимо. Хочеться сказати, що ось дивіться, цей ось китайський прилад має зараз показувати, мав показувати більше, вже показує менше, 58% вологості, а на самому осушувачі 59% вологості. І давайте зараз поглянемо, скільки ж він конкретно води за цю годину нафільтрував. Випустив її в конденсат. Зараз подивимося, ну і покажу вам це. А перед цим, відповідно, потрібно вимкнути прилад. Так, кнопки в нас сенсорні. Прилад вимкнувся. Турбіна працює із затримкою в 30 секунд. Зараз проходить 30 секунд і турбіна відключається. Чуєте, стікає там щось булькає. Кіт, до речі, не відходить ні на метр. Він щось неладне чувствує з ним. Так, все. Лише у нас світиться один індикатор, це Power, куди натискаємо на кнопку в разі вимкнення, увімкнення. Далі, після вимкнення приладу, коли ми витягуємо лоток, лоточок ми витягли, у нас зараз засвітиться індикатор лотка. Червона клавіша, червона така капелька. Ну і давайте подивимося. Бачите, тут щось є. Ну, пішліть зараз глянемо, скільки в нас води витече. Ось дивіться, контейнер має таку зручну ручку. Ну і, собственно, демонструю, скільки води у нас тут буде. Ну, скільки тут? Ну, 200-300 грам води. За такого ось величезного контейнера. Це за одну годину воно вийшло конденсатом. Тому самі ви маєте розуміти, якщо підвищена вологість, чим ви дихаєте, відповідно це все сідає на стіни. Ми цього не бачимо, як працює цей прилад, але ми вже по результату бачимо конкретно, скільки води він витягує з кімнати. Тому я приладом задоволений, вам рекомендую. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, є питання, запитуйте. До нових зустрічей.